Друзі, вітаю в себе на каналі. Мене звати Валерія, я когнитивно-поведінковий психолог з більш ніж дванадцятирічним досвідом. В цьому відео ми будемо говорити про увагу. Якщо ви живете не тим життям, що ви хочете, або ваші цілі, мрії, або взагалі не здійснюються, ви їх не досягаєте, або досягаєте з великими перешкодами, через біль, то, скоріш за все, ви не володієте вашою увагою. В кінці цього відео я також дам свій особистий лайфхак, дуже простий, але він допомагає нам повертати увагу до себе. Але давайте почнемо з того, що взагалі таке увага. Першим вивчав тему уваги це був Вундт, а потім його ученик Тічнер. Ви, мабуть, чули про Фрейд, його ученик Юнг, і вони пішли різним шляхом. Так само і Тічнер, і Вундт, вони пішли різним шляхом. Вундт, він думав, що увагою управляє якась така сущність, можливо, це зв'язок з Господом, з душою. Ну, тобто тут, знаєте, вже така езотерична духовна історія, так? І все від тої думки пішло, що увага – це неконтрольований процес. Потім його ученик Тічнер, він е, виявив те, що увага – це все ж таки контрольований, свідомий процес. І далі вже, якщо ми робимо такий стрибок, Майкл Познер, він вже виявив, що в принципі є три види уваги, і кожна увага, вона має своє місце в нашому мозку. Тобто це все ж таки нейронна така сітка. Тобто ми повинні направляти свою увагу. Всі дослідження, вони в принципі сводяться. Якщо не знак равенства, ну це, знаєте, дуже близько до цього, що увага равно вольова регуляція. Ознака уваги – це цікавість. Ознака цікавості – це тривожність. Легке хвилювання – це ознака того, що нам щось дуже цікаво. І інколи це таке легке хвилювання, його штучно маніпулюють а, такими емоційними гойдалками. Людина там не позвонила вчасно, так, дівчата, ну, з ким не бувало, що ми могли натрапити на а, таких кавалерів. І цим у нас вирабатується тривожність, і, і наша психіка може сплутати цю тривожність з цікавістю, і вже наші нейрончики побіжать по гілці того, що тут захоплена наша увага, якісь там почуття, хоча ми знаємо, що це емоційна залежність. Тому що функція уваги – це те, що увага дуже структурує, тобто робить такий порядок в нашій голові. От уявіть, що дуже багато в нас різних думок, дуже багато в нас різних вражень, дуже багато в нас е, подій, щось трапляється. І от уявіть, що увага – це начебто от такі бібліотекарі, як Машу ми відправляємо в папочку «Дружба», Петя – папочка «Аб'юзер», там Вася – колега надоедливий, Тетяна, вона токсик. І от все-все-все-все отак от систематизує. Тому інколи оці от маніпуляції, і наша увага така раз і відправила, що ой, в мене цікавість, в мене інтерес, і він мені подобається. Тобто відправляє не в ту папочку. Маркери уваги, як я казала, які захоплюють, це те, що щось нове. Друге, це коли ми навпаки, наприклад, є правило сімі касань, так, в маркетингу, що коли людина сім разів їй попалася, наприклад, рілс з одною тою ж людиною, то вона вже або підпишеться, або більш таку нейтральність і довіру буде іспитувати до цієї людини, тобто повторяючи те, що вже було в минулому. Третій маркер – це схожість сюжетів, тобто коли я бачу в тобі те саме, і це теж захоплює нашу увагу. І такі от моменти, їх часто використовують в маніпуляціях. Увага буває произвольна і непроизвольна увага. І от непроизвольна увага – це якраз коли це без зусиль, хтось хакає, так, от такими от маркерами, отак от забирає нашу увагу. А другий вид уваги – це підконтрольна увага, тобто свідома увага. Контрольована увага, вона завжди йде поруч з дискомфортом. Увага, яка не контрольна, це коли людина не має нічого цікавого в своєму житті, вона ні на чому не тримає фокус уваги, їй не треба докладати зусиль, щоб дивитись ці там рілси, чи їй не треба докладати зусиль, щоб якийсь аб'юзер її покатав на гойдалках, тому що це дуже легко. Це такі ловушки, на які психіка, знаєте, клює з разу в раз, ну отак це устроєно. Але щоб людині тримати свідомо фокус, це завжди супроводжається дискомфортом. Сьогодні я приїхала, в мене конференція, дуже такий щільний графік. І я тримаю увагу, так, мені треба знайти півгодинки записати відео. Якщо я не буду тримати таку дискомфортну думку, вона вилетить в мене з голови, і в гарному отелі, в гарному городі мені завжди є чим зайнятися, і це буде відкладатись, відкладатись. Справжня увага – це нелегко, вона потребує психологічного ресурсу. І, друзі, якщо вам цікаво повернути оцей контроль уваги, Я хочу дати вам простий лайфхак, але він дуже класно працює. Ми повинні якорити свій дискомфорт. Що це таке? Наприклад, дівчина йде на вечірку, можливо, вона там хоче з кимось познайомитись, чи випромінювати якусь там вибухову сексуальність чи впевненість. Теж треба щось дискомфортне. Хтось корсет вдягає, оцей дискомфорт начебто нагадує, нагадує за оцей стан. І для мене це каблуки. Я вдягаю каблуки, все, я, я відчуваю цей фізичний дискомфорт. І цей фізичний дискомфорт нагадує мені мій внутрішній заякоренний стан, типу, цими каблуками, що я тут, щоб зробити фото, щоб поговорити з спікерами, щоб е, проявитись, всі мої цілі. Що, що ви раніше не робили, якщо ви завжди носите каблуки і ви вдягнете, ну це не буде вам ніяких нових е, тілесних відчуттів. Раніше велику частину вивчення уваги приділяли саме тілесним відчуттям. Туди ж йде міміка, пантоміміка, дихання, наші рухи. От коли ми це можемо опанувати, це свідчить про те, що ми опанували нашу увагу. За що мені дуже подобається акт-терапія, це метод, в якому я працюю, що він дуже класно складається з шести навиків. І один з цих навиків – це осознаність. Увага – це і є а, осознаність. Ну, так чи інакше, осознаності без уваги не буває. Якщо вам цікаво працювати зі мною індивідуально, записуйтесь, будь ласка, на консультацію. Для цього пишіть мені в директ мого інстаграму або на почту, вона буде під цим відео. Коли ми вивчаємо себе, ніщо не може захопити нашу увагу. Якщо ви скролите і зараз ваше життя ще просто дуже далеко від того життя, яке ви хочете мати, то вам треба самим спочатку докласти це вольове зусилля, вивчити себе і почати штовхати в цю сторону. І без якоїсь продуманої системи, і ідеально це, звісно, терапія з психологом індивідуально, тому що психолог допомагає переписати якісь спогади, тобто забрати десь увагу з якихось травматичних спогадів, дати їм нове мислення, так само додати десь увагу на третій навик, це якраз наші цілі, тобто виявити наші справжні мотиви. Тому що, друзі, якщо ми не маємо мотивів, тобто ми позбавлені цілі, наша діяльність хаотична і наша увага захвачена багатою разнонаправленою діяльністю. Тому що якщо я знаю, що я хочу, тобто якщо я виявила свій мотив, то це природня функція, фокус моєї уваги зужається.
Ви можете завантажити мій гайд про депресію, і там є вправа зіронька, яка нам допомагає визначити наші цінності, бо цінності – це якраз наші скриті мотиви. Будь ласка, скачуйте, підписуйтесь на мій Instagram, там багато цікавого. Також нагадую, що ви можете задати своє питання або поділитися своєю ситуацією, що вас тривожить. Анонімно в мене в сторії раз на тиждень проходить рубрика «В той же день» отримати від мене відповідь. Тож підписуйтесь. Дякую вам за увагу, гарного дня та живіть своїм найкращим життям. Па-па!